Дев'ята на годинниках. Про останні події в Україні та світі говоримо далі. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Москва під ударом безпілотників. Тамтешній мер повідомляє про щонайменше 13 дронів, однак місцеві жителі пишуть про понад два десятки літальних апаратів. В двох аеропортах оголосили план «Килим», всі рейси скасували. Мешканці області активно поширюють відео прильоту безпілотників, а у Підмосков'ї кадри пожежі. Через недолугу роботу ППО там палає приватний сектор.
Щоб ти розуміла, тільки що збили цілих два безпілотники. Тільки що. Оце все від однієї, дідько, ракети.
Не спав всю ніч і російський Брянськ. Місто атакували щонайменше 14 дронів. Про це відзвітував тамтешній губернатор. Місцеві скаржилися на гучні вибухи, а потім спалахнула величезна пожежа. Заграва та густі стовпи диму виднілися із різних частин міста. За непідтвердженими даними, палала російська військова частина. Там можуть дислокуватись підрозділи матеріально-технічного забезпечення сухопутних військ, військово-морського флоту та повітряно-космічних сил РФ. Росіяни атакували дронами Одещину. Постраждала одна людина. Як повідомляє голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, пошкоджені житлові будинки, магазини, гаражі та автівки. На деяких локаціях палала пожежа. Від ночі на місцях працюють усі необхідні служби.
Четверту ніч поспіль ворог атакує наше місто. Велика кількість шахідів. Ви все знаєте і бачите, що сьогодні відбувається. К щастю, нема загиблих, але є постраждалі люди. Багато зруйновано та пошкоджено осель, квартир.
Російські загарбники обстріляли Харків. За даними обласної прокуратури, через атаку постраждала людина. Влучання було по відкритій місцевості неподалік багатоповерхівки. Вибуховою хвилею винесло частину вікон. Окрім міста, окупанти завдали удар і по Чугуївській громаді області. Там пошкоджені житлові будинки, вилетіли шибки, горіли автівки. Дві людини постраждали, про це повідомили в обласній військовій адміністрації.
Попередньо для обстрілу росіяни використали авіаційний боєприпас «Гром Е1». Він є потужнішим за ФАБ з УМПК, має більший заряд детонуючої речовини. Фактично це черговий воєнний злочин.
5 годин тривала повітряна тривога у столиці. Протягом цієї ночі її оголошували двічі. Окупанти запускали по Києву безпілотники. Сили оборони знищили півтора десятки ворожих дронів без руйнувань і без постраждалих. Команди Володимира Зеленського та Дональда Трампа вже налагодили контакт і готують зустріч. Про це повідомив голова МЗС України Андрій Сибіга. Він також зазначив, що український президент був одним із перших лідерів, хто привітав Дональда Трампа з перемогою. У них відбулася телефонна розмова, яку як Сибіга, так і Зеленський визначили як щиру та хорошу.
Звичайно, що обговорювалися можливі майбутні контакти на рівні лідерів. І, як я вже раніше повідомляв, було домовлено, що команди розпочнуть практичну підготовчу роботу для організації такої зустрічі. Це те, що я можу вам сказати станом на зараз.
Заморозити війну, залучити європейських солдатів на лінію розмежування та забути про НАТО на 20 років. Не дуже надихаюче, але такі пункти плану Дональда Трампа потрапляють у пресу. Польща тим часом планує і таємні, і відкриті переговори і зі США, і з європейськими союзниками. То що відбувається на самій Росії, більше в огляді Олексія Пасака.
Криму більше немає. Промовиста цитата, яка характеризує настрої в оточенні Дональда Трампа. Старший радник новообраного президента, стратег республіканської партії Брайан Ланза у спілкуванні з BBC заявив, що ключова ціль нового Білого дому – це досягнення миру, а не повернення усіх окупованих територій. Ланза вважає, якщо президент України оголосить ультиматум, що мир можливий лише після деокупації Криму, це покаже несерйозність підходу Києва до переговорів. А в США налаштовані радикально. Завершення війни від Трампа – це заморозка по лінії розмежування. Контролювати 1200-кілометрову буферну зону мають війська ЄС та Великої Британії. Деталі плану оприлюднило видання The Telegraph. Україна водночас має відкласти план вступу до НАТО на наступні 20 років. А США увесь цей час мають озброювати ЗСУ, щоб запобігти новому нападу з боку Росії. Ймовірно, ці пропозиції має обговорити безпосередньо із Трампом і найближчий союзник України – Польща. Як повідомляє газета «Виборча», президент Анджей Дуда у суботу зранку вилетів до флоридської резиденції Мар-а-Лаго. Там він проведе таємну зустріч із Трампом. І вже цілком не таємно. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск планує невідкладні переговори з британським колегою, а також із президентом Франції, генсеком НАТО та лідерами країн Скандинавії та Балтії. Ключова тема – війна в Україні.
Będziemy bardzo intensywnie w najbliższych dniach Koordynować współpracę z państwami.
Найближчими днями ми дуже інтенсивно координуватимемо співпрацю з країнами, які мають дуже схожі погляди на геополітичну і трансатлантичну ситуацію та ситуацію в Україні. Немає сумнівів, що цей новий політичний ландшафт є серйозним викликом для всіх, особливо в контексті можливого закінчення російсько-української війни в результаті угоди між, наприклад, президентом Росії і новим президентом Сполучених Штатів.
Немає угод і немає ніяких обмежень на удари по Росії. Як повідомляють українські ЗМІ, дрони СБУ та сил спеціальних операцій долетіли до Тульської області. Під ударом Алексінський хімічний комбінат. Він перебуває у структурі російської оборонки та виробляє, зокрема, боєприпаси та порох для великокаліберних снарядів. Очевидці кажуть, що в будівлю комбінату прилетіло зо півтора десятка безпілотників. Через викид кислоти над територією підприємства здійнялася помаранчева хмара. Вже в суботу у день стався новий вибух через займання хімікатів. Персонал евакуювали, завод зупинив роботу.
Они гандоны жужжат. Ты прикинь, что за хуйня.
А в мережі з'являються наслідки інших до цього невідомих атак.
Да, благо увезли людей, срочно их зовут.
3 листопада дрони уразили наметове військове містечко в Ростовській області.
Вот этим двум палаткам точно сразу минус один.
Очевидці кажуть, там перебували російські строковики.
Вот видишь, эти палатки тоже по...
Ось бачиш, ці намети теж підроз'їбало. Порозліталося все нахуй. Єбать. Ось дивись, ці всередині теж зачепило. Нахуй. Єбнутися нахуй. Хуй його знає, що буде. Ну, а ці більш-менш начебто. Коротше, от така от хуйня відбувається у нас. Начебто в Росії все спокійно, але хуй там плавав.
Короче, вот такая вот хуйня тут происходит у нас.
Олексій Пасак, 5 канал.
У команді Дональда Трампа відхрестились від скандальної заяви про те, що Криму для України більше немає. Про це повідомляє агенція Reuters. Напередодні Брайан Ланза заявив, що повернення українського півострову не є метою США, а про передачу його Україні не може й бути мови. На скандальну заяву швидко відреагувала низка українських та західних посадовців, зокрема і штаб новообраного президента. Вони повідомили, що Брайан Ланза насправді не працює на Дональда Трампа і не виступає від його імені. Представник кампанії зазначив, що зараз вони обирають команду та розробляють політику майбутнього очільника держави.
Час домовлятися із Путіним. Із такою вимогою до президента України звернувся скандальний нардеп Євген Шевченко. Щоправда, у своєрідний спосіб. Свій заклик він опублікував у телеграм-каналі. Крім того, вимагав повернути до парламенту зрадників Олександра Дубінського та Нестора Шуфрича. Сам Євген Шевченко є відкритим прихильником білоруського правителя і московської церкви. Водночас він називав себе агентом української розвідки. Як на заяву відреагували в Офісі президента та чи допоможе одіозному нардепу ГУР цього разу, розповість Марія Дрозд.
Накинувся на президента, проросійський нардеп, прихильник самопроголошеного диктатора Білорусі і все це про колишнього слугу народу, а нині члена залишків ОПЗЖ Євгена Шевченка.
Ничего себе! Вот это да!
Днями одіозний депутат збурив повідомленням у телеграмі, закликав Володимира Зеленського почати переговори із бункерним дідом.
Давай, Вово, давай. Час, товаришу президенте, починати діалог. Я розумію, що після цього тобі доведеться піти, але країна важливіша за особисті амбіції.
Трохи згодом вирішив впрягтися за своїх однодумців-зрадників, зокрема Дубінського, Дмитрука, Шуфрича, Арестовича, що нині або під вартою, або переховуються за поширення російських наративів та співпрацю з ворогом.
Всі вони та багато інших повинні повернутися в Україну, мати можливість вільно та спокійно продовжувати свою просвітницьку діяльність, а також залишити в спокої своїх громадян України, яких переслідували тільки через їхні упередження.
Щоб захистити російських посіпак, Євген Шевченко анонсував відповідний законопроєкт і додав, що написав листа новообраному президенту США Дональду Трампу з проханням втрутитися у політичне життя України. Скандальні пости таки дійшли до Офісу президента. Там не забарилися з відповіддю.
Деякі народні депутати, схоже, заплуталися в питаннях національної безпеки, національних інтересів та майбутнього країни. Якщо у їх головах національні інтереси дорівнює поразці України, то вони роблять велику помилку в інтересах РФ.
Євген Шевченко нерідко навідувався до самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка, на що у головному управлінні розвідки заявили, що нардеп допомагав вести перемови. Натомість уже наступного дня після скандальних постів в ГУР раптово відреклися від депутата.
Вказана особа не співробітник ГУР. Будь-який крок в бік виправдання окупанта, спроби перекладання відповідальності з агресора на жертву є очевидним підіграванням ворогу. Такі дії мають отримати адекватну оцінку з боку компетентних органів.
Євген Шевченко не раз коментував політичну силу президента, депутатом якої був сам.
У 2021 році він поїхав знайомитися з білоруським правителем. Розкидався лестощами, буцімто третина українців воліли б мати Лукашенка своїм президентом. Через це «слуги народу» відсахнулися від однопартійця та виключили його з фракції. А на початку великого вторгнення нардеп утнув провокацію просто у сесійній залі, начепивши піксель. У липні 2022-го на засідання парламенту нардеп з'явився у військовому однострої, чим зчинив чималий гвалт. Євгена Шевченка вигнали із зали перевдягнутися, щоб не поплюжив українську форму. Раніше проросійський депутат нерідко був гостем медведчуківських каналів, а у заявах ностальгував за радянщиною. Марія Дрозд, 5 канал.
У свої 23 вже командир танку. Антон зізнається, часом на побратимів доводиться кричати, щоб вони чітко виконували накази. Розповідає, як російський дрон влучив у танк, але екіпаж почав маневрувати і повернувся додому, попри наказ командира. Про бойові виїзди та роботу танкістів дивіться у сюжеті наших колег із Армія ТІВІ.
Мобільна група Армії ТВ на Покровському напрямку завітали до танкістів 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Розкажемо та покажемо, як воює екіпаж з молодим командиром, якому всього-навсього 23 роки. Скільки ти вже на війні?
В февралі буде вже другий рік контракту. Ну, я сам пішов.
Ти сам прийшов, підписав контракт?
Ну, да. Ну, там, типа, ж мобілізація з 25 год, то мене так не брали. У нас був самий перший екіпаж, це що мій був. У нас був самий молодий екіпаж. Моєму механіку 25 було, наводчику 21 і мені 22. Місяці 11 десь так воювали вместе. А потім, ну, мого наводчика на командира підняли, він теж зараз командир танка.
Це не залежить скільки йому років, головне, щоб гарний командир був, і ми його поважали і слухали.
А який то командир, який гарний?
Як вам сказати, те, що не панікує і що все чітко у нас виходить в екіпажі, що ми як один злагоджений колектив, якби це ж наша спільна машина, ми разом їздимо ними.
Механік у нас був трошки тормоз, то я на нього кричав дуже сильно.
Тобто іноді на екіпаж треба кричати.
Іноді да, ну, а цей. Це нас коли дроном теж вдарили. Я йому кажу, лівий рычаг, типу, так бери під посадку, типу, щоб. Ну, коротше, за посадку їхати, щоб нас не вигнало. Він останавливається, починає тормозити. І все, а ми вже другого дрона ждали, що вона зараз другий дрон буде там добивати.
Били.
І все, так, коротше, вже з горем пополам я на нього кричав, кажу, ховайся в посадку, там заїжджай. Ну, на 360 градусів розвернувся і назад туди, на ту дорогу, і їхати опять туди. Це при тому, що у нас вже танк горів.
А що ти кричав механіку? Шановний, чому ви не дослухаєтесь до команд командира?
Ну, що він трошки не слухає команди, що треба слухати команди, бо
Як командир, скажи мені, що точно не треба робити в танку?
саме головне не панікувати.
Попав в десантуру. Ти, певно, думав, що будуть якісь штурми, пригати з парашутом.
Я думав, що це капець. Ну. Я кажу, який з мене десантник, ну сюди, у мене вес 60 кілограм. Ну, спочатку КМБ, підготовку, а тоді посаду вибирати, дали бумажку і там посади. Я навіть не знав, що це я буду навідником. Я так поставив галочку. Там було написано, що танковий і НО, навідник оператор. Ну, я так і поставив.
А що ти думав, що НО таке?
Не знаю, я прочитав танковий, думаю, ну щось із танком.
Як зараз, який ти зараз десантник?
Танкіст, навідник. Вроді нормально, командування не жалується.
Що ти сказав би тим хлопцям, які твого віку, і вони не в війську, і знаходять якісь для себе пояснення, чому вони не воюють? Що б ти їм сказав?
Не бояться, типа, ну і ти. Ми воно теж, там у нас є хлопці 20 років, він теж командир танка. Я на себе пішов ще вчитися на младшого лейтенанта, буде офіцером. Тоже, типа, ну тут немає нічого такого страшного. Це є, да, там, типа, вони паніку відкривають, що мене зараз там уб'ють. Ну, я ось 2 года прослужив нормально.
Серед студентів профтехучилищ побільшало дівчат. Викладачі кажуть, сучасні технології змінюють традиційні професії, тож питання гендеру в роботі втрачає актуальність. Як молоде покоління опановує фах верстатниць, Наталія Москаленко розповість.
Вікторії лише 16, але попри юний вік у неї вистачило мужності обрати собі незвичну професію. Вікторія вчиться на операторку верстатів із програмним керуванням. Каже, на початку навчання зустрічала багато скептичних поглядів, але вона у своєму виборі впевнена, адже переконана, зможе реалізуватися у професії.
Ми з мамою виїхали в 2014 році з Донецької області. Вже там війна 10 років, і мені здається, те, що коли війна закінчиться, то дівчатам прийдеться все робити, те, що робили чоловіки. Зараз дуже запотребовані люди в роботі, Тому майже половина дівчат обирають хлопчачі професії.
Виробнича практика у студентки розпочнеться тільки на третьому курсі. Тоді вона матиме змогу повноцінно працювати. Однак уже зараз викладач професійно-технічного училища номер 2 знайомить студентку з роботою верстатів. Під керівництвом наставника Вікторія пробує виробляти прості деталі.
О!
Ну, дуже гарно вийшло. Справилась, умнічка.
Разом з Вікторією навчається і Кароліна. У групі понад 20 студентів, але дівчаток лише дві. Дівчата кажуть, у колективі панує атмосфера підтримки і поваги, тож навчання до душі. А надто подобається форма верстатника.
<laughs> Ну, у нас в группе в 24
У нас у групі 24-й на аватарці всі стоять у таких же костюмах. Я коли побачила, то теж відчула себе верстатницею.
Цьогоріч у навчальному закладі відкрили оновлену майстерню, де встановили сучасні верстати – фрезерний, токарний та стрічкопильний. Навчальні моделі повністю відповідають реальним верстатам на підприємствах. Новітнє цифрове обладнання значно полегшило процес і зробило його зручним для дівчат. Тож вони роблять неабиякі успіхи.
Я хочу похвалити дівчат. Я навчав дівчат робити на звичайних верстатах. І я хочу вам сказати, що дівчата дуже спокійні, дуже стійкі к цій роботі. Вони виконують деталі по розміру. Вони дотримуються всіх допусків. Якщо хлопці вони можуть так і так, і так згодиться, ні. Дівчата роблять все в ноль, так скажемо.
Викладачі розповідають, обладнання допомагає і оновленню освітнього процесу, адже в закладі вже відійшли від використання радянських профільних підручників.
Професія оператора верстатів, вона існує майже 20 років, але зі зміною обладнання вона виходила зі попиту, тому що обладнання від перфокарт вже перейшло на програмні засоби, комп'ютеризація повним ходом, тобто ми вже бачимо верстати, на яких повністю встановлена операційна система і програмний продукт, який треба обслуговувати.
Попит на робітничі професії щорік зростає, кажуть викладачі. Підприємства чекають на якісний продукт, що можуть виготовити молоді фахівці, які отримали практичні навички. Тож наставники запрошують на навчання всіх охочих і сподіваються, що згодом серед студентів дівчат буде більше. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Ефір п'ятого продовжує Божественна літургія Православної церкви України. Будьте з п'ятим і не перемикайтесь.